Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми сьогодні говоримо про многочлени. Причому ми сьогодні будемо додавати та віднімати многочлени. Ну, подивимось на перший приклад, і ми можемо сказати, що тут можна звести подібні доданки. Що таке подібні доданки? Це доданки, в яких буквений вираз абсолютно однаковий. Наприклад, ось у нас є х квадрат і х квадрат, їх два таких х квадрата, тому ми кажемо, що у нас є два х в квадраті. Далі чотири ікс і мінус три ікс, тобто чотири такі штуки відняти три такі штуки, і в результаті ми отримаємо лише одну таку штуку, тобто ми отримаємо лише один такий х. І дивимося на числа, які в нас залишилися, це мінус п'ять додати два, це буде мінус три. Ну, ось ми записали наш многочлен, ми звели подібні доданки, ми записали елементи в такому порядку, починаючи від найбільшого степеня і закінчуючи числом. Так? Тобто степені мають зменшуватися в нашому записі. Цей запис є многочленом. Він складається із трьох одночленів. Тобто два ікс в квадраті – це одночлен, х – це одночлен і мінус три – це також одночлен. Далі давайте розберемося, як додати два многочлени. Це все дуже просто. Ви прибираєте дужки і додаєте. Тобто, якщо в нас стоїть плюс, ви не звертаєте увагу ні на що, просто прибираєте дужки і додаєте. Тобто, якщо в нас є ось такий запис, що варто зробити? Варто зробити всього-навсього ось так. Ми прибираємо тут дужечку, прибираємо тут дужечку, прибираємо тут дужечку і тут дужечку, і тепер ми обчислюємо. Зводимо подібні доданки. Ось наші шість ікс в квадраті додати чотири ікс в квадраті. Буде десять ікс у квадраті. Ось наші мінус сім ікс і мінус чотири ікс. Буде мінус одинадцять ікс. А ось чотири додати вісімнадцять буде додати двадцять два. Ми звели подібні доданки і додали наші многочлени. Що робити, якщо многочлени віднімаються? Запам'ятайте таке правило. Ми беремо, переписуємо наш перший многочлен. Чому ми його переписуємо без зміни? Бо перед ним нічого не стоїть. А нічого не стоїть, це мається на увазі, що перед ним стоїть плюс. Да? Незаписана дія – це у нас плюс. Тому ми переписуємо ось це без зміни. Я запишу ось в цьому рядочку, щоб мені було зразу видно. шість ікс в квадраті відняти сім ікс додати чотири. А перед тим многочленом, що стоїть мінус, ми в кожного елемента міняємо знак на протилежний. Дивіться, звертайте увагу, що знаки починаються за дужки. Тобто перед четвіркою в нас нічого не стояло.
Оцей мінус це був перед дужками. Цей мінус – це наша команда змінити знаки на протилежні. А ось перед четвіркою нічого немає, це плюс. Тому ми міняємо знак на протилежний і отримаємо мінус чотири ікс у квадраті. Ось тут у нас перед чотири ікс стоїть мінус. Тому ось цей мінус ми міняємо на протилежний і вже буде плюс чотири ікс. Дивимося ось сюди, у нас зараз плюс вісімнадцять, але попереду стоїть мінус, тому це буде мінус вісімнадцять. А тепер зводимо подібні доданки. Так само шість ікс квадрат відняти чотири ікс квадрат буде два ікс в квадраті. Далі мінус сім ікс додати чотири ікс буде мінус три ікс. Ну і залишилися числа чотири відняти вісімнадцять, це буде мінус чотирнадцять. Ось ми відняли многочлени і звели подібні доданки. Наступне завдання необхідно розкрити дужки, тобто тут у нас мінус, тут у нас плюс, і знайти значення ось цього виразу, якщо а дорівнює нуль цілих, мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, а b дорівнює шість. Ну що ж, давайте подивимося. Тут у нас стоїть мінус, тому ми тут змінимо всі знаки на протилежні. А тут плюс, тому перепишемо так, як є. Значить, у нас зараз шість а в квадраті, ніякого знаку попереду не було, ми переписали. Ось тут ми вже міняємо, буде мінус дев'ять а в квадраті. Оцей мінус з цим мінусом, да, міняємо на протилежний, тобто плюс, плюс п'ять а б. Далі, тут плюсик, тому переписуємо все без зміни. Плюс три а в квадраті відняти два а б. Ось так. Зводимо подібні доданочки. Що в нас зараз є? У нас є шість а в квадраті, додати три а в квадраті, це дев'ять а в квадраті, і відняти дев'ять а в квадраті. Тобто ці елементи взаємознищуються. Залишається в нас п'ять а б відняти два а б. В результаті ми маємо три а б. Тепер нам кажуть, що замість А треба підставити ось це число, а замість Б оце число. Тобто три помножити на мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих і помножити на шість. Ну, я раджу, знаєте, що зробити? шість, я знаю, що це два помножити на три, тому я це так і зроблю. Дивіться, три помножити на мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих на два і на три. Для чого я це зробила? Ось це, я розумію, п'ятнадцять помножити на два – це тридцять, да? Тому я можу сказати, що це буде мінус нуль цілих три десятих. А тепер результат, по-перше, буде від'ємний, тому що в нас один мінус. три я множу на три і множу на три – це двадцять сім. І ставлю лише одну циферку після коми, тобто буде мінус дві цілих сім десятих. Ну, звичайно, ви могли ці два числа помножити і потім помножити на шість, але я думаю, що цей метод для вас є зручнішим.